Малята, зараз у нас з вами місяць квітень. Перший день квітня традиційно вважають днем сміху. А ми, малята, чомусь не відзначали цей день. Та ну, не біда. На сьогоднішньому занятті в нас з вами буде чимало жартів, усмішок і дзвінкого сміху. А допоможуть нам посміятися і розважитися веселі віршики, кумедні історії та цікаві ігри. І розпочну я своє заняття із віршика Ірини Калинець «Сімейка». Був собі хлопчик, на колін гопчик, на коліні, на коні маминім. Був у нього братик на ровері Гнатик. Сам жене, сам жене, а мене. Була в нього бабуся, похатіхруся. Треба нашій бабусі роликів до капців. Був у нього дідусь, пішки обійдусь, ходить сам собі, такий з нього пан. Ось такий цікавий віршик, багато, бачите, незнайомих чудернацьких смішних слів використала вона в своєму віршику. А ось ще один віршик Ольги Пархоменко «Де ти, мам, і я все сам». Мала мати два сини, дивно звалися вони. Трохи старший «Де ти, мам?» А молодший «Я все сам». Я все сам за кожне діло, бравсь охоче, бравсь уміло. Вчусь робити я все сам. Де ти там же тільки хниче, та щоразу маму кличе. Я не вмію, де ти, мам? Я все сам сьогодні зранку клеїв іграшки старанно, літаки та голуби. Де ти там сидів та хникав, і мені таке зроби. Де ти там, мовить мама. Так не гоже, де ти там? Вчися, синку, я все сама. Пробуй все зробити сам. Малята, давайте пригадаємо, які вигадані слова ми з вами почули в цих двох віршах. Перше слово «на коліні гопчик». Як ви думаєте, що воно значить? Так, це малий синочок, якого мама підкидала на своєму коліні, приказуючи гоп, гоп, гоп. На коліні гопчик. Повторимо ще раз зі мною. На коліні гопчик. Так, далі. Наступне. На ровері Гнатик.
Так, це хлопчик, який катався, ганяв на ровері, тобто велосипеді. На ровері Гнатик. Бабуся, яка була? По хаті кручуся. Так, це бабуся, яка весь час займалася хатніми справами, постійно щось робила. Так, дідусь, пішки обійдусь. Це дідусь, який любив ходити пішки, обходився без транспорту. Я все сам. Так, це хлопчик, який всі справи намагався зробити сам, без маминої допомоги. Так, а старший синок як звався? Де ти там? Так, це синок, який лінувався, постійно капризував і кликав маму, щоб вона всі справи зробила за нього. Так, один із персонажів цих веселих віршиків на ровері Гнатик пропонує нам вирушити з ним в мандрівку. Але не так, як їздить він, не на велосипеді. А як ми поїдемо? Вирішимо самі за допомогою своєї фантазії та наших улюблених іграшок. Малята, зараз я буду вам казати два словосполучення, і ми повинні його трішки змінити. Наприклад, помчимо на коні. Як ми помчимо? Помчимо конем. Поїдемо на потязі. Як ми поїдемо? Поїдемо потягом. Поїдемо на машині. Як ми поїдемо? Поїдемо машиною. Помандруємо на літаку. Як ми помандруємо? Помандруємо літаком. Поїдемо на тракторі. Як ми поїдемо? Поїдемо трактором. Поїдемо на ведмедеві. Як ми поїдемо? Поїдемо ведмедем. Поїдемо на котові. Поїдемо котом. Добре. Поїдемо на санчатах. Поїдемо санками. Так. Чого або кого, на що або на кого ми чекаємо під час подорожі? Ми будемо чекати пригод. На що ми чекаємо? На пригоди. Ми будемо чекати загадок. На що ми чекаємо? На загадки. Ми будемо чекати ігор. На що ми чекаємо? На ігри. Ми будемо чекати зустрічей. На що ми чекаємо? На зустрічі. Ми будемо чекати казку. На що ми чекаємо?
На казку. Добре. А зараз давайте будемо з вами ще ось так гратися. Я їхала автобусом, а ви? Ви їхали на автобусі. Я пливла на човні, а ви? Ви пливли човном. Я чекала обіду, а ви? А ви чекали на обід. Я чекала на дощ, а ви? Ви чекали дощу. Малята, наш народ був дуже жартівливий, і ось він придумав таку народну примовку утішку. Називається вона «Безкінечна казочка». Послухайте її уважно. Чого, діду, плачеш? Мишка вкусила. А де ж тая мишка? Під пічку побігла. А де ж тая пічка? Водою залило. А де ж тая вода? Воли попили. А де ж тії воли? Вовки поїли. А де ж тії вовки? У ліс побігли. А де той ліс? Огонь попалив. А де той вогонь? Річка залила. А де ж тая річка? Воли попили. А де ж тії воли? Вовки поїли. Так, малята, ось бачите, така цікава казочка, тому що ми можемо продовжувати її знову зі слів «вовки поїли». А де ж тії вовки? У ліс побігли. А де ж той ліс? Огонь попалив. А де ж той вогонь? Річка залила. А де ж тая річка? Воли попили. А де ж тії воли? Вовки поїли. І наша казочка, вона не закінчується. Вдома зупиніть це відео, прослухайте цю казочку ще раз і спробуйте її повторити. З її допомогою насмішити своїх дорослих, маму, татуся, бабусю, дідуся або навіть своїх друзів на прогулянці, якщо ви її запам'ятаєте. Вона така легенька, ця безкінечна казочка. Отже, малята, з якими жартівливими словами ми сьогодні познайомилися? Я все сам, де ти, мам, потім ще яке? Дід пішки обійдуся, так? І багато-багато інших. Скажіть, будь ласка, уявімо себе космонавтом. На чому ми полетимо в космос? На ракеті. А як ще можна сказати? Полетимо ракетою. Яке враження на вас справила безкінечна казочка? Розмова з жартівливим дідусем.
Так, мені вона теж дуже сподобалася, і мені вона була теж дуже-дуже весела. Я бажаю вам веселого сміху, багато жартів та гумору. І на цьому наше заняття добігло кінця. До побачення! До наступних зустрічей!